Смачно пахне, швидко готується і так спокушає, коли голодний. Мова про вуличну їжу. У спеку особливо важко пройти повз холодний лимонад чи шаурму. Але те, що здається апетитним, не завжди безпечно. У Держпродспоживслужбі кажуть, харчове отруєння – це не міф, а наслідок недотримання елементарних санітарних норм. І головна порада – не купувати їжу на осліп.
Перш за все потрібно звертати увагу на місце, де зберігаються продукти, чи наявний остаткований холодильник, чи, чи дотримується продавець всіх міроприємств санітарно-гігієнічної сфери, тобто це наявність рукавиць, наявність захисної маски. Нічого такого не буде, якщо ви запитаєтесь у продавця, чи є в нього дозвільні документи на роздрібну торгівлю. От, чи є у нього наявний, наявний санітарно-епідеміологічний паспорт на продукцію, якою, якою здійснюється торгівля. От, і таке дуже важливе, особливо в цей період пори року, влітку, не раджу вам купувати продукти харчування, особливо м'ясні та молочні, які зберігаються без холодильника.
Температура плюс тридцять і вище – ворог будь-якої їжі. На сонці вона перетворюється на коктейль з бактерій.
Наголошуємо про те, що більшість кишкових інфекцій – це все ж таки результат вживання неправильної їжі, тобто їжі, яка неправильно зберігалася, яка зберігалася з порушенням холодового ланцюгу, тобто без холодильника, або їжа, яка забруднена тими ж самими комахами, паразитарні інфекції і, і так далі. Найчастіші та найперші симптоми, які можуть розвиватися при кишкових інфекціях, це все ж таки нудота, блювота, болі в животі та підвищення температури тіла.
Фахівці радять, якщо дуже хочеться перекусити на ходу, обирайте ті точки, де видно процес приготування. Уникайте невідомих лотків у дворах чи стихійних точок поблизу вокзалів. Не забувайте мити руки або користуватись антисептиком. І ще, якщо сумніваєтесь, краще обійти. Бо здоров'я дорожче за хот-дог. Цього літа нехай вас тішать не лише смаки, а й безпека. Їжте з розумом, обирайте перевірене і будьте здорові. Анастасія Ківі, Андрій Романовський, Перший муніципальний канал.